Дорогі друзі, незвичайне трошки відео для мого каналу, але воно буде першим із усіх. Сьогодні повертатиму книжки в бібліотеку, і всі вони були улюбленими у мого чотирирічного сина. І для тих, хто пише дитячі книжки, я хочу розповісти про них і що в них такого класного є. Шусть і Шуня Засинальна жабка. Тут, звісно, самі ілюстрації, сам сюжет, так? Ось, дуже мало тексту, дуже класні ілюстрації, але що вловили автори, це сюжет, що в кожної дитини є улюблена іграшка, і що якщо дитина забуде улюблену іграшку, це справжня трагедія. Взагалі ця серія, вона про те, про дружбу мишки і зайчика і про різні ситуації, не тільки позитивні, але й негативні. Про те, що якщо ти з другом посварився, ти можеш вибачитися і помиритися. Якщо ти забув засинальну жабку, то друг може поділитися і дати тобі свою іграшку. І, відповідно, в цій казці саме Шусть, йому було складно поділитися своєю іграшкою, але він знайшов в собі сили і дав подружці свою засинальну іграшку, щоб їй не було так страшно спати. Взагалі тут є і кумедність, для дитячих казок важливо, щоб було трошки кумедного, важливо те, щоб були такі фрази, так? Мій син, наприклад, він ці фрази вивчив на пам'ять. Шуня не хотіла ведмедика, бо він не зелений, а моя жабка зелена. Коротенькі речення для такого віку діток. Уже років з 6 можна довші речення, але для маленьких дітей, от Шуня написано 0+, ну я б сказала 2+. І тому ті, хто пишуть для діток, мусять зважати, що книжка для 4-річної дитини і книжка для там, 5-річної дитини, вона різна. Тут важливі ілюстрації, ілюстрації всюди важливі, правда, але речення мають бути короткими. І десь з 5 років, з 4-5 років речення можуть уже ставати довшими. Неочікувано сподобалась моєму сину оця книжка «Безпека для зайченят, дівчаток і хлоп'ят». Тут такі вже повноцінні історії, але довжина кожної історії не довше однієї сторінки. Це і мамі зручно, і дитині зручно. Такі повчальні історії. Я не можу сказати, що прям кожна така, що я читала, деякі я не читала. Але, наприклад, от оцю історію моя дитина прямо обожнювала. Дивимося довжину речень. Ну, немає речень на дві строчки. Я, як матуся, часто дивлюсь саме українських авторів книжки і бачу, що зловживають довгими реченнями, не розуміючи, що до якогось віку дитині вся ця краса слова, ну, якби, він не може встежити за думкою. Отже, тут такі короткі історії про безпеку, і вони повчальні, і, що важливо, вони такі не дуже страшні. Ось, про струм я не читала. Багато мамочок пишуть, що дитина би не додумалася, наприклад, у воду кинути вентилятор, і не потрібно їй про це розповідати. Ось.
Оце взагалі книжка, яку ми продовжували, брали ще на один місяць, не могли відірватися. Мій син любить саме дві історії про каченя Забіяку і щеня на ім'я Не дам. Такі прекрасні ілюстрації, просто очей не можна відірвати. Але моєму сину сподобались саме ситуації, які йому знайомі з дитячому садочку. Тобто хтось не ділиться і є каченя Забіяка. Ось. І, відповідно, за звичайною схемою, спочатку цей хтось, оце щеня не дам, не ділиться, а потім відбувається ситуація, коли він все ж таки ділиться, от він не ділиться. А потім відбувається ситуація, коли необхідно поділитися, інакше мама цього кошенятка помре. І ось він ділиться, ділиться, віддає свою останню водичку. І після цього наступає хеппі-енд. Ось він є героєм, у мами народилось кошеня, у мами кішки народилось кошеня. Дуже така добра казочка. На ній дуже зручно пояснювати, чому, в яких випадках треба ділитися, чому треба просити дозволу, тому що, в принципі, це щеня не ділиться, тому що в нього і дозволу особливо ніхто не просить. Підійшли, забрали, втікли. І тут ми проговорюємо, що, по-перше, треба просити дозволу, а по-друге, треба ділитися для того, щоб мінятися і дружити. От потім йому принесли подаруночки, надарували всього, ось, і стали вони всі разом дружити. Це казочки також, тобто це казочка про такого гордовитого коника, який вважав себе самим кращим. Ось, і його трошки тут, цього хвалька, трошки підкоригували його поведінку. Теж подивимось короткі речення, легко читаються, але це вже все-таки тут вже є красиві такі речення, розумниця корівка, уже багато таких означень красивих. Моїй дитині зайшло і дуже подобається. І остання книжка, ну це просто всі дуже люблять Джулію Дональдсон, у неї дуже оригінальні персонажі, але ви знаєте, от що мене дивує, ви розумієте, що тут не є такі чисті, дуже чудові рими, і в той же час дуже чудові сюжети. Тобто, якщо у вас якось десь не вистачає рими, але сюжет класний, то може бути все одно класна видана книжка. Хоча мені здається, що ось коли видають наш переклад, то трошки закривають очі на те, що там десь щось не римується, тому що це є переклад. Так? А в оригіналі, швидше за все, цієї проблеми немає. Трошки, коли ти порівнюєш із, власне, написаними українською мовою гарними віршами наших співвітчизників, то рими простенькі. Але, бачите, малюнки, сам сюжет, сам персонаж, все дуже цікаво. Ну і в цій книжці Неллі шукає не що-небудь, а книжки. І оцей от дядя вкрав в школі книжки, але він збирався їх почитати і повернути. І слідча Неллі говорить, що навіщо ж ти так зробив, якщо можна прийти в бібліотеку і користуватися бібліотекою. От. Ну, я сама користуюся бібліотекою. Моя дитина знає, що таке бібліотека, любить бібліотеки.
Взагалі використовую бібліотеку таким чином, тобто якщо у дитини є улюблена книжка знаходиться, тоді я купую її додому, тому що за умовами бібліотеки ти не можеш продовжувати, ну, брати ще на один термін книжку. А якщо книжка класна, то вона розходиться на руки. Відповідно, я так собі думаю, що якщо у продажі є ось ця книжка і ось ця книжка, то ми купуватимемо. А що стосується Шуся і Шуні, незважаючи на те, що вона шикарна, але ми вже трошки її переросли.